Героїчне протистояння російському агресору на всіх фронтах продовжується, бо ми сильні і нас не здолати. Зокрема, сьогодні говоримо про культурний фронт. Такі маємо реалії, що справді, якщо згадати про музику чи про театр, то зачасто певні події, певні перформанси чи ж вистави відбуваються і під звуки сирен, а то і у бомбосховищі. Про те, як живе театр сьогодні, чим живе сьогодні і як розвивається сьогодні протягом наступних тридцяти хвилин, адже зі мною на прямому зв'язку режисерка Ірина Ципіна. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Радий вас бачити, що маємо нагоду сьогодні поспілкуватися, адже розуміємо, що Україна несе боротьбу абсолютно на всіх фронтах, як я зазначив. Культурний фронт не менш важливий, адже через мистецтво ми говоримо про те, що сьогодні відбувається, про те, чим живемо ми і хочемо достукатися до всього світу. Зокрема, ви це робите також через свої вистави, через свої постановки. І зовсім нещодавно відбулася прем'єра вистави «Кольори». Про що хотіли сказати в ній?
Я хочу сказати перш за все, що це текст цей, я була ним просто зачарована. Він настільки актуальний, він настільки на часі, він настільки болісний, він так вібрує, ну, принаймні в мені він дуже вібрував, і у всіх актрисах, які, які брали участь, беруть участь в цій виставі. А, що хотілося сказати, ну, це така, така прониклива історія рідної землі і прониклива історія людини, яка тісно пов'язана з рідною землею, чия доля е, не може бути окремо від України, не може існувати окремо від України. І, напевно, хотілося сказати саме про цей зв'язок, який ми всі маємо зі своєю землею. І зараз цей зв'язок ми особливо відчуваємо, особливо е, він, він якби вийшов на, пер, на перший план зараз, я думаю.
Пропоную прямо зараз нашим глядачам переглянути невеличкий відеофрагмент, після чого продовжимо спілкуватися саме про цю роботу трішки детальніше.
Sur la route, le cœur en déroute. Dans la nuit j'écoute le bruit de tes pas. Mais rien ne résonne et mon corps frissonne. L'espoir s'envole déjà, ne viendrais-tu pas?
Власне, цікавить момент стосовно назви «Кольори», адже для багатьох українців після двадцять четвертого лютого настав момент, можна сказати, чорно-білого фільму на певний час. Для когось це кілька днів, для когось, можливо, це було навіть кілька місяців. Тут у виставі присутньо п'ять кольорів. Що це? Про що це взагалі?
Ці п'ять кольорів у автора, у Павла Ар'є, це різні періоди життя людини. Певний період позначений певним кольором, там юність рожевим, молодість помаранчевим і так далі. Але щодо чорно-білого кіно, то е, хочу сказати, що вистава, не дивлячись на її назву, вона майже чорно-біла. Тому що в цій виставі, як і в нашому житті сьогодні, дійсно світ поділений на чорне і біле, і нема місця пів, півтонів. А кольори, е, оці, які є в автора, це швидше такі, не знаю, такі настроєві натяки, це такі вальори певні, це, це щось, це таке легке забарвлення, я б сказала.
От зараз можемо переглянути кілька світлин з даної постановки. Про що говорили ті, хто побачив її вперше, адже я, зокрема, можу відмітити певну провокацію. І як зараз, в теперішній час, в теперішніх умовах глядачі ставляться до подібних моментів?
Якщо ви говорите про оголеність, то це, це була фотосесія, створена до вистави. Це певний такий наш погляд на те, що ми зробили, на, на саму виставу. І чи є у виставі самій оголеність, чи нема, це, це хай побачать глядачі. Але фотосесія – це, це наш такий відгук, це така чуттєвість, така жіночність, така... У, у нас придумався такий слоган до вистави, що героїня відверта, як оголений дріт. І, власне, от про це ця афіша і, і ця фотосесія. Про що говорили глядачі? Ну, здебільшого вистава всім подобається. Глядачі дуже тепло сприймають і прекрасно, що матеріал відгукується в серцях наших глядачів. Довгими були оплески на прем'єрі, але я хочу розказати таку історію. На крайній виставі до мене підійшла одна з глядачок і сказала, що ми зі сцени повідали її історію її бабці Марії. І в нашій виставі героїню також звати Марія, і вона розказала просто про неймовірні співпадіння біографічні, там Наприклад, героїня в виставі шила, вона розказує про своє життя, що в неї було ательє, і бабця Марія, цієї пані, яка підійшла до мене, також шила, і там дуже багато просто неймовірних подробиць, які отак от співпали. І, по-моєму, це прекрасно, бо це такий інтимний момент, це таке, такий інтимний момент, який виник між нами і глядачем.
Напевно, Павло Ар'є доволі тонко відчуває подібні речі, адже для тих глядачів, хто не знає, також він є автором славнозвісної «Баби Прісі», адже за її мотивами, чи не за її мотивами, але світ побачив також і грандіозний фільм про зону відчуження, про Чорнобильську зону, і там також було доволі багато моментів, які пов'язані із реальними подіями. Тому тут справді цікаво. Ви згадали про зв'язок із рідною землею, зв'язок і той, який неможливо здолати. Я не можу згадати, не згадати про ваш зв'язок також із Харковом, адже доволі великий проміжок часу ви творили там, ви працювали там, ви створювали там геніальні речі. Як зараз? Як зараз вам перебувати у Львові і, зрештою, не так часто, як би хотілося, бути саме у тому місті?
Ну, Харків – моє рідне місто, і я там народилась, навчалась, працювала і жила довший час. До Львова я переїхала два роки тому. Абсолютно, мій переїзд абсолютно не пов'язаний був з війною, він був пов'язаний з першим театром, до якого я поїхала працювати. Звичайно, це біль, це коли, коли я бачу на відео, фотографіях зруйновані місця, де я гуляла, де я зустрічалася з друзями, де школа, де навчалася моя сестра, район, в якому я жила. Ну, це, це, звичайно, просто, я не знаю, я не, мені здається, що я не вірю до кінця, що це реальність, тобто десь якась частина мене все-таки, ну, думає, що це якесь страшне кіно, страшний сон, і ми прокинемось, і все буде нормально. Ну, це, це жахливо, і якраз восени, буквально незадовго до війни, я була в Харкові. Це прекрасне квітуче місто, це сучасний мегаполіс такий. Це, це надзвичайно прикро, що Харків більше не буде таким. І, але, але ми сподіваємося, що він стане ще кращим, що ми переможемо і все відбудуємо.
І все буде ще краще, ніж було.
Я про це і хотів сказати. Він буде ще кращим, і туди поїде ще більше туристів і ще більше українців після нашої перемоги. Окрім того, що це справді такий сучасний мегаполіс, Харків завжди славився і тим, що це справді такий потужний театральний центр. Доволі велика кількість і театрів, митців, творчих людей пов'язують своє творче життя саме із цим містом. Як зараз, чи ведете комунікацію з тим, хто вже переїхав із Харкова, не як ви, задовго до початку повномасштабного вторгнення, а був змушений тікати через обстріли, через прильоти? Що вони зараз відчувають і де вони знаходяться? Чи знайшли вони і мистецький прихисток вже у інших містах України?
Так, звичайно, я спілкуюся зі своїми друзями, які лишилися в Харкові, зі своїми колегами. Дійсно, завдяки надзвичайній підтримці в Європі України, багато хто зміг знайти себе і в мистецтві. Одна з моїх подруг працює в театрі в Польщі, одна з таких знакових діячів культури Харкова, режисерка з театру Пушкіна, вона працює над виставою в Португалії, вона є режисером, по-моєму, режисером пластичних етюдів, щось таке, але, але вона має професію, вона отримала там резиденцію. Багато хто бере участь в резиденціях, але всі, ну, без виключення, всі хочуть повернутися додому. І всі сумують за своїм місцем роботи, і всі сумують за своїм домом. Хоча в деяких з них дому вже нема в фізичному розумінні. Але, але хочу сказати, ну, ще раз хочу подякувати європейським колегам, і навіть я сама е, маю деякі плани і, і буду мати постановку за кордоном. Хоча директор театру, який мене запросив, сказав, що це не через війну, а через те, що я цікавий режисер. Але думаю, що все-таки і це, це теж е, така підтримка українських митців зараз. От, так що,
Справді, бачимо, що і є позитивні аспекти і позитивні моменти війни, як би це парадоксально не звучало, але пам'ятаємо, що до повномасштабного вторгнення така доволі величезна дорога театрального розвитку саме пов'язувалась із Росією.
так,
Багато думок і стосовно, якщо говорити про фільми, вважалось, що там щось одне набагато краще, тут щось гірше і зовсім не таке. Я думаю, що ви не погоджуєтеся із цим твердженням, це є абсолютно не так, але що можете прослідкувати зараз?
звичайно.
Як змінюється театр, як він адаптовується і трансформується саме після двадцять четвертого лютого?
Я думаю, що особисто моя думка, що український театр взагалі за останні, ну, напевно, вісім, п'ять-вісім років зробив такий величезний крок вперед, вперед до європейського театру, до якихось європейських стандартів в мистецтві, якщо можна так сказати. І величезна плеяда молодих режисерів вже того покоління, яке за мною, цікавих, зі своєю мовою, зі своєю естетикою. З'явилася величезна плеяда таких митців. Звичайно, я не погоджуюсь з твердженням, що в Росії краще, а у нас гірше. Не може бути у країні рабів, не може бути нормального, вільного мистецтва, яке може висловлюватись на будь-які теми і може шукати якісь форми. Звичайно, в Україні це все е, набагато більш розвинене. І я думаю, що взагалі, якби не Радянський Союз, то Україна була, український театр зараз був би як німецький театр, як принаймні польський театр, тому що Курбас, е, наш, наш е, видатний діяч е, театральний, він, він робив неймовірні речі, і це було на той час дійсно таким передовим, і ми б могли продовжити цей шлях. Я думаю, що український театр має прекрасне майбутнє, і е, ті люди, які зараз виїхали за кордон і переймають досвід європейських колег, вони, безперечно, привезуть це все в Україну, і ми будемо розвиватися, ми будемо говорити вільно, у нас з'являться нові мистецькі теми, нові мистецькі форми. Е, я думаю, що ми інтегруємось в європейський мистецький простір.
Театр – це не лише про роботу, театр – це про життя. Адже розуміємо, як будь-яка інша творча сфера, тут потрібно не лише виконати певний якийсь рід робіт, так, чи напрямок. Тут потрібно і знайти себе в цьому, тут потрібно знайти і той момент, коли, як умовно кажуть, прийшла муза, а коли чути звуки сирен, коли стає лячно і коли страшно. Як працюється тоді, зокрема вам, акторам, взагалі театральній трупі? Я говорю про те закулісся, якого, звісно, що пересічні глядачі не знають, приходячи на виставу.
Дякувати З С У, у Львові більш-менш спокійно, і ми дійсно маємо змогу працювати. Було кілька моментів, коли репетиції переривали звуки сирен, і ми спускалися в бомбосховище. Звичайно, муза йде в той момент, бо ти просто боїшся за своє життя, ти моніториш новини в інтернеті. Але е, ми достатньо вмотивовані <laughs> для того, щоб продовжувати працювати, бо це дійсно наше життя. І ми, ми не уявляємо себе поза театром, ну, зокрема я. Е, тому, тому якби перемагаючи страх, е, перемагаючи е, всі ці обставини, ми, ми все одно працювали і випустили вистави, і грали вистави. Слава Богу, під час вистав поки що у нас сирен нема. До речі, у нас недавно, двадцять третього серпня, в нашому театрі грав театр з Маріуполя. Вони привезли свою виставу «Крик нації». Це робота створена вже після війни, вже під час війни, після початку повномасштабного вторгнення. І десь, ну, хвилин за п'ятнадцять, не знаю, двадцять до кінця вистави пролунала сирена, і жодна людина в залі не встала. Всі просто прибрали звук в своїх додатках і додивились виставу до кінця, і потім довго аплодували акторам. Так що музи, видно, все-таки мистецтво має якусь силу.
Мистецтво має силу, і воно здатне, мені здається, творити такі нереальні речі і речі, які тільки ще раз доказують те, що все буде добре. Стосовно того, що зараз дивляться, адже розуміємо також, що війна вносить свої корективи. Якщо говорити про музику, то чимало так композицій, які мали розважальний характер, зникли із плейлистів українців. Вони почали слухати щось одне, тепер це знову трансформується в щось інше. Як стосовно напрямків та жанрів у театрі, адже також доволі цікавий жанр вистави «Кольори», і можна про це детальніше, хочеться почути.
А що зараз дивляться? Я не знаю, мені здається, що просто дивляться. Майже не один, ні один театр у Львові не змінив докорінно свій репертуар. Все, що йшло, іде. І деякі вистави, деякі вистави зараз зазвучали по-новому, як, наприклад, славнозвісна «Лісова пісня» в театрі Курбаса. Я подивилась її ще раз вже от нещодавно, і е, вона тепер звучить, е, ну, не те, щоби по-новому, але вона звучить тепер якби інакше, вона тепер трошечки про інше, хоча у виставі не змінено нічого, я її бачила ще кілька років тому. Е, хочеться, не знаю, хочеться і говорити про те, що відбувається зараз, і, і в той самий час хочеться чогось світлого, такого ніжного, такого чогось, якихось, може, ніжних дитячих казок, щоб якось е, протиставляти це тому, тому, що відбувається в реальності. Е, вистава «Кольори», якщо казати про цей, про її жанр, то це Ми назвали це танго на одну дію. І танго – це про якийсь стержень, про якусь незламність, на мою думку, про якийсь чіткий ритм і про якусь таку чітку колію. І, і це все характеризує і нашу героїню вистави, і Україну зараз в цілому, яка показала всьому світу, що ми є незламними, і, і весь наш народ. Так що е, хочеться зараз е, і, і звучання в унісон, і звучання е, якби в контрапункт. Так що я, я думаю, що просто потрібно мистецтво, просто е, потрібно мистецтво, яке, яке би чуло час. А кожен на свій смак і на свій настрій знайде щось собі до вподоби.
Чи бачив, власне, побачили ми знову ж таки світлини, чи бачив сам автор тексту те, що вийшло, те, що народилося на сцені, те, що народили ви спільно із трупою акторською, про що казав?
На жаль, ні, Павло не бачив, він має багато роботи, і <laughs> він зі своїм театром на лівому березі зараз створив прем'єру, по-моєму. Не бачив, але бачив світлини, дуже тішився, дуже йому це сподобалось, що його текст спровокував отаку от чуттєву штуку. Ми його запрошували і запрошуємо сьогодні, і сподіваємося, що він побачить, бо я би, я би хотіла, мені б була цікава його думка.
Окрім того, що змінюється театр, змінюється кожен із нас, і тут цікаво поспостерігати за собою, які зміни помічаємо всередині. Що ви помітили в собі після двадцять четвертого лютого? Як змінився взагалі ваш погляд і на театр в тому числі, адже хочемо ми того чи ні, але зміни присутні, у когось вони навіть кардинальні.
Ну, у мене, слава Богу, що у мене не відбулось кардинальних змін, бо я, я у Львові, а не в Харкові. Я весь час думаю про те, що якби я була в Харкові, все б було інакше. Перші дні, перший місяць, поки ми не працювали, було дуже тяжко і незрозуміло було, ну якби, що робити, тому що рухнули, рухнуло багато планів. У мене був тут приватний проєкт, вистава, яку ми так і не випустили, яку мали випустити в березні. У мене були плани по постановках в інших містах України, які теж не здійснилися. Я думаю, що моя не те, щоб зміна, а такий яке, якесь таке твердження, яке в мені укріпилося, це те, що мистецтво, театр не є розважальним і театр не є освітнім закладом, а театр є ну, трибуною, напевно, вибачте за пафос, але так є, трибуною і зброєю, і місцем, де можна щось сказати і самовиразитись. Е, і е, я думаю, що це от зараз така, ну, ця, ця теза в мені зараз сидить, і, і вона рухає мною як митцем. От. А так, е, просто зміни, зміни не позитивні, тому що рухнуло багато планів.
Яким бачите театр далі?
Сподіваюся, що вони ще справдяться.
Яким бачите театр далі? Адже, кажу, незважаючи на те, що війна сьогодні, бачимо і позитивні різні моменти, як сказали, театр стає більш європейським, ми стаємо одним цілим. Що буде далі? Як вважаєте, якою тенденція буде далі, про що будуть говорити і що будуть показувати?
Я думаю, що буде більше українського контенту. Я думаю, що буде зникати російський контент з театру, і це ми вже бачимо, він вже зникає.
На щастя.
Я думаю, та, та на щастя, та, е, та, це перестає впливати на наші, на нашу свідомість. Я думаю, що театр буде орієнтованим на Європу і, можливо, продовжиться тенденція такого документального театру. А ще я думаю, що з іншого боку буде з'являтися дуже багато світлого, ніжного, такого про кохання, такого, як, як хмаринки рожеві. Я думаю, що буде дуже багато таких вистав з'являтися, тому що, ну, як, як я вже сказала, як контрапункт до дійсності. Мені здається, що буде от таких два напрямки. Ну, і я думаю, що а, для нас стане більш відкритою Європа, що ми будемо більше їздити, більше дивитися, більше себе показувати. І, і, і нарешті в театру має вималю, вималюватись своє власне обличчя, тому що у нас ще такий, такий досі триває перехідний період від щось таке між радянським театром, театром дев'яностих, і, і театр ніяк не, не переважить ні одна, ні друга сторона.
Тому ми сподіваємося, що вже якомога швидше українське лице театру заявить про себе на весь світ, і я переконаний, це станеться.
Так.
Так, я теж.
Дякую, насправді, за те, що сьогодні мав нагоду поспілкуватися з вами. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви творите, адже розуміємо, як мистецьким людям непросто бути сьогодні, зрештою, усім непросто, але творити щось, як ми сказали, те, від чого залежить, чи прийшла муза, чи ні, особливо важко. Але дякую, що ви це робите, і дякую, що ділитеся цими творіннями з усіма глядачами не лише у Львові, а по всій Україні. Дякую.
Дякую. Дякую.
Ну що ж, усім глядачам хочу нагадати, що Ірина Ципіна, режисерка, була сьогодні з нами на прямому зв'язку, і ми говорили про те, чим живе театр сьогодні, чим живе театр і у бомбосховищі, і не лише, але він продовжує розвиватися, і головне, театр є трибуною, з якого можна говорити про правду на весь світ і про те, що насправді відбувається в Україні. Ви також ні в якому разі не мовчіть, ми завжди раді комунікації з вами. Залишайтеся двадцять чотири на сім з нами на наших діджитал-платформах у Facebook чи Instagram. Ми будемо раді комунікації. Бережіть себе.